Чарівного дня, шановні українці. Показую вам урожай експериментальний, нові сорти картоплі, що я садив. Купляв як еліту. Купував в різних місцях. Це йде сорт
Торнадо.
голландської селекції, був еліта, садив в такому розмірі. От. Що з неї виросло? Продовгувата, червона. Зараз всередині розріжу, покажу, яка. Це з п'яти кілограм ось це вродило. Щоб ви розуміли, це Київщина, ґрунт. Е, ґрунт іде леїстий, тобто піщаний, це не чорнозем. При цьому, ну, тобто родючість у нього менша, ніж в чорноземі. Але він не затримує вологу, тому тайфун абсолютно не гнилий, наприклад. Але, але не було у нас за літо, було три дощі, три малесеньких дощі. От, картоплю ніхто не поливав, була спека плюс п'ятдесят п'ять. Кропив один раз фунгіцидом, от коли там цих пару дощів пройшло, і два рази інсектицидом. Все. Дуже багато хрущів. Хрущі кропив я по весні блізаром, інсектицидом біологічним, то дротяників фактично не стало, хрущів стало менше, скажімо так. От, тому поїженої картоплі, як бачите, багато. Це я дрібна поїжена відкинув, це піде на насіння. От. Це тайфун. Цікаво, вона вся продовгувата, червона, вічок багато. От. З п'яти кілограм ось такої виросло ось це. Ну, два ящика. Більше, скажімо так, у декілька разів. А це сорт Хортиця. Це українська селекція. Купував також як еліту, ось навіть е, в такому розмірі. Ну, теж маленька, це стара гнила картоплина. Садилося. Врожай менший набагато. От, картопля дрібніша. І що саме цікаве, при цьому, що спека дощів, вона гниє. Тобто там, де ґрунтові води низько, вона не піде, тому що буде просто загниватися. Де глиністі ґрунти і вода затримується. І її доволі багатенько, бачите, підгнивши. Це спека була. Була спека, була суша. Ну, врожай менший, але купував я як дієтичну, тому що вона всередині має бути рожева. От, і має бути з цілющими властивостями. Бачите, надгнивши. І ще перебирати буде потрібно, тому що тут навіть на насіння залишають. Ну, я не знаю, можливо, посажу на наступний рік, залишу її. Багато підгнившої. І це в суху погоду, в спеку. Ну, це хрущі. Ну, досить багатенько, як для спеки, скажу. Ось, бачите, знов підгнивши.
Тому залишати в себе сорт це я навряд чи буду, як основний тайфун буду розводити. А хортицю, ну, хіба що рядочок залишу, а так зиму. Зараз я вам розріжу, покажу, яка вона всередині. Тобто для піщаних ґрунтів Київської області, до леїстого ґрунту в спеку ця картопля, ну, чисто як погратися, а тайфун, в принципі, можна розводити. Тобто з дрібної отакої картоплин п'ять кілограм, ну, тут доволі непоганий врожай. Гнилої жодної не було. Абсолютно жодної гнилої. В порівнянні з хортицею, то можна сказати, що дуже сильно погнила, тому що для спекотного літа, де якісь три нещасних дощі було, то це, звичайно, ненормально. Ще й для піщаного ґрунту. Це ненормально. Зараз я вам розріжу, покажу, які вони всередині. Так, розрізав я. Всередині вона біла, абсолютно біла і досить м'якенька. Тобто вона піде на варіння, на пюре, думаю, ідеально, тому що вона вже м'яка. От. Ідеально білий колір, ніяких волокон немає. Зверху рожева, червоні вічка, ну навіть рожеві вічка. Всередині біла і вона м'яка. Тобто під ножем вона ріжеться м'яко. Смаковий бал в неї по сортових властивостях високий. Тому є сенс тримати, буду вирощувати. От, розрізав я підгнившу картоплину хортиці. Вона мала бути теоретично червона. Я тепер не впевнений, чи це взагалі хортиця. Тобто тут є якісь рожеві прожилки, ось трошки рожевого, ось якийсь рожевий колір. Можливо, що сухе літо він не зав'язався, але ну якби дивно. Тому що вона мала теоретично от на малюнці бути на картинці. Ну, по сортовому опису сорту вона мала бути вся ось така червона. Тут ось я розрізав одну якусь. Тобто вона є якби трішки рожевий колір на фоні жовтого. Ось щось якась рожева пляма, але щоб вона була рожева така, як має бути, то ні. Тобто, скоріш за все, це не, не хортиця. Вона кругла, також рожева, в принципі, вся кругла. Але це, ну, не відповідає опису, скажімо так. Тобто одна плямка, вона не плямка, вона мала бути вся така. Тому це точно я вирощувати не буду цей сорт. Можливо, можливо, це не хортиця. Не знаю. Давайте ще одну розріжемо, подивимося. Розрізав я вже взяв не підгнившу картоплину. От, таке є рожеві прожилки. Є, але їх мало. Не знаю, можливо, що дуже спекотне літо і воно це речовина не сформувалася, або ґрунт піщаний, він не дуже родючий. Можливо, на більш родючішому ґрунті, на чорноземі, якщо міндобрива дати, то буде більш рожевий колір. Тобто такий є рожевий колір, значить це хортиця, але щось з нею або не те, або я <laughs> дуже велике сподівання мав на те, що вона буде абсолютно червона. Рожевий колір є, бачите, він Таке враження, що він не набрався, не наситився. Він іде від, від краю до середини, і тут по краю він якби рожевий. Ось. І центральна жилка якби червона. Тому є, <laughs> є рожево-червоний колір всередині, але не такий би, скажімо так, як я сподівався, вау-ефект, що вона буде повністю от така, умовно. Ну, наскільки я очікував. Тестування, знаєте, що це таке? Це порівняння очікуваного результату з фактичним. От. Я думаю, що вона вся отака буде червона, прям червона-червона, піра буде червона. І е, по розрізанню вона твердіша набагато ножем, от, наприклад, за тайфун. Це різалась м'яко картопля, а ця різалась так пружно, з тріскотом під ножем. Ну, будемо бачити. Цікаво. Зближу. У ній просто йдуть рожеві волокна. Рожеві волокна і ось такі ніби як вкраплення червоного кольору. Було б цікаво, якби вона вся отака сильно рожева була. От. Ця картопля діабетична вважається, от, тобто підтримує підшлункову залозу навіть, і ця червона речовина сприяє лікуванню. Передам діабетикам, є в роду такі люди. Ну, хай будуть пробувати вирощувати. Загалом цікаво. Ну, щоб на, на основний сорт ні, на основний сорт піде у мене оцей піде в колекцію Тайфун. Так, фокусуйся. Абсолютно така цікава біла, біла гарна м'якоть. Цю я буду залишати. Ну, тестуйте, вирощуйте якісь нові сорта, завжди цікаво виростити, подивитись, тому що потрібно раз в шість-вісім років обнов-, обновлювати ваші сорти, щоб були не зведені. Ознака зведеного сорту, вони такі грушками обростають, грушками, гантелями, от, мало вічок, вічка слабенькі, родючість падає. І в основному це такі кручена гантелями йде картопля. Це означає, що сортові властивості втрачаються, там вірус накопичується з часом. І або з насіння потрібно поновлювати, тому що в насінні віруса немає, або купувати от так декілька сортів еліти і там за два роки розводити її. За два-три роки у вас буде повноцінний врожай. Принаймні на моєму ґрунту буде точно повноцінним основним сортом. Класна картопля. Сподобалось мені. Слава Україні, смерть ворогам. Творіть, творіть, вирощуйте, їжте здорову їжу. Сподіваємося, що літа будуть не такі спекотні, тому що якщо були б дощі, то врожаї б точно були більші. Слава Україні, смерть ворогам. Працюємо на перемогу. Ось так виглядає картопля хортиця. Тобто, якщо вона оця була прив'явша, і прив'явша, вона всередині практично вся червоно-рожева. От. А якщо пружна, то вона якась, ну, тільки з прожилками. Якщо тверда, соковита, бачите, це навіть не стискається. Очікував я, що вона повністю буде червона-рожева, ось, хоча б ось така. Але таких е, мало картоплин. Можливо, потрібно селекцію проводити, не знаю. Хто вирощував, можете написати, чи це Хортиця, чи це не хортиця, чи це зведена хортиця. Ну, щось таке цікаве. Ось так виглядає пюре з цієї картоплі, воно дійсно рожеве. От. По користі теоретично має бути дуже корисним, фонить позитивно, але смакові якості середні, скажімо так. От, як лікувальну там, чи профілактичну картоплю можна вирощувати, але я б не робив на ній акцент на городі, тому що це гниття її в суху пору року та ще й в піску, це дуже недобре. Це мінус її великий, і смакові якості в неї середні, скажімо так, вона, ну, в порівнянні, там, наприклад, з тайфуном то, чи там іншими сортами, там, чи така, як там старий сорт бородянська рожева, чи атрета, там, які в роті просто тануть, от, масла навіть не потрібно, то ця не дотягує. Тобто середній смак, смакові, смаковий бал середній їй би поставив би. От. Але те, що вона візуально цікава, її плюс, і для здорового харчування її плюс. Але мінус, що вона гниє в суху пору без опадів і з, в ґрунті такому леїстому, тобто піщаному, це її, звичайно, мінус. Тому можна вирощувати як декілька рядків, отак побавити гостей оцим рожевим кольором. От, але на постійній, як основний сорт, я б її не використовував. Вона, до речі, м'яка, товчиться гарно, волокон немає. Колір оригінальний. От такий огляд сорта Хортиця. Український сорт української селекції.